Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма зенітними керованими ракетами С-300 та випустив 98 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 58 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 37 ударних БПЛА на 10 локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі російські війська завдали удару кабами по двом районам міста Харкова. Відомо про 11 постраждалих. 8 жінок та троє чоловіків отримали гостру стресову реакцію, повідомляє облпрокуратура. В індустріальному районі внаслідок вибухів зазнали пошкоджень 15 приватних житлових будинків та господарчі споруди. Ще один удар зафіксовано по території цивільного підприємства. Також зафіксовані влучання у Немишлянському районі міста. На Дніпропетровщині у Богданівській громаді Павлоградського району внаслідок ворожої атаки загорілася господарська споруда. Ще одна споруда та приватний житловий будинок частково зруйновані, пошкоджені автомобілі. Під ворожий вогонь потрапили Нікопольська, Покровська та Мирівська громади. Там зайнявся гараж, пошкоджено приватний будинок і автомобіль. Протягом ночі ворог цілив по критичній інфраструктурі на Черкащині. У ДСНС звітують, рятувальники ліквідували пожежі на об'єкті. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також відомо про знеструмлення у Чернігові. Є перебої з водопостачанням. Сенат США вирішив відкласти розгляд законопроєкту про нові санкції проти Росії через запланований саміт президентів США та Росії Дональда Трампа та Володимира Путіна у Будапешті. Сенатор Джон Тун заявив, що наразі вони натискають кнопку паузи і чекають на підсумки саміту перед тим, як ухвалити рішення щодо подальшого розгляду законопроєкту. Зустріч Трампа та Путіна не відбудеться наступного тижня. Про це повідомляє CNN. Зазначається, що держсекретар США Марко Рубіо не бачить зрушень щодо завершення війни з боку Росії, тому наразі не рекомендуватиме проводити зустріч Трампа і Путіна найближчим часом. Також відомо і про відкладення запланованої на цьому тижні зустрічі Лаврова і Рубіо. Про це пишуть CNN з посиланням на представника Білого дому. Одне зі джерел також розповіло, що після телефонної розмови Рубіо з Лавровим офіційні особи вважають, що позиція РФ не змінилася щодо питання України. Президент Франції Еммануель Макрон закликав залучити Україну та Європу до переговорів між Трампом і Путіним. Французький лідер підтримав заплановану зустріч президентів США та Росії, але наголосив, що Київ і європейські країни повинні брати в ній участь. Якщо мова йде про долю України, українці мають сидіти за столом переговорів. Якщо йдеться про безпеку Європи, європейці також мають бути присутні, заявив Макрон після саміту лідерів південних країн ЄС у Словенії.
Україна готує контракт з американськими оборонними компаніями на поставку 25 систем «Петріот». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Є певна кількість систем, яка потрібна якнайшвидше, а крім цього ще та, яка потрібна довгостроково як гарантія безпеки. Президент додав, що вже є відповідні черги у виробництві. Складність в черзі для того, щоб отримати ці системи. Черга з країн, які уклали відповідні контракти. Ці 25 систем ми будемо отримувати щороку, різну кількість в різні роки, додав Зеленський. Він зазначив, що Білий дім може змінити чергу, якщо на те буде політична воля. Водночас, за його словами, на ці системи ППО потрібні відповідні гроші. Пріоритетним джерелом фінансування президент назвав гроші від використання заморожених російських активів.